Всім привіт, вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде така цікава тема про полуницю. Полуниця у нас виглядає жахливо, хоча б мала виглядати ось ось отак, як оця. А що жахливо? Ну просто в нас такої полуниці ніколи не було. Чого жахливо, то що я так думаю, тому що ми зробили помилку, накривши полуницю ось цією довбаною плівкою. Оце плівка, яка потріскалась, порвалася. Не дуже, звісно, в принципі, вона то не струхлявила, ну, містами. Коротше, туфта, одним словом. Суть не в тому. Суть в тому, що оце ось отак пропадає полуниця. Дивіться, вона була нормальна. Ось оця була така, як ота. І що з неї стає? Вона просто ось отак засихає, пропадає. Зараз десь покажу. Немає такої прямо аж. О, оце вона ж зразу отак, типа жовтіє і потім уже пропадає. І я думаю, що це через плівку. Хоча я можу помилятися. І ще, що я помітив, що під цією плівкою живе всяка зараза. Хоча дружина полуницю обробляла. О, дивіться, різні ці отакі діри. Напишіть, хто розуміє, що це. Таке, як капустянка. Ну, капустянок, капустянки то може й бути. Ну, не знаю. Просто оце, бачите, оце воно також. А ну, що з цією? О, корінь, в принципі, нормальний. Корінь є. Полуниці труба. Цій також буде труба. Схоже на те. Коротше, я думаю, що це все через плівку. До речі, якісь жучки чорні я тут вчора бачив, бо я вчора вже не витримав і все зірвав. Все, плівки більше не буде. Будемо ложити солому. Ніякої плівки. Або, не знаю, треба дізнатись, напишіть ви, хто знає взагалі в чому, що це за прикол, що вона пропадає.
Я не знаю. Прілістю тут смер... смерділо. Ось бачите, грибочки якісь. Ну, це просто треш. Мурашки живуть. О. Що хочеш, що хочеш, всяка всячина. Березка. Ще й березка душить. Така полуниця класна. І оце скільки, я не знаю скільки, та два роки максимум. Ні, в цьому році, ну так, два роки. Мало б бути ось таке воно. Е, ми все засадили. Потім дружина підсадила, бо пару штук пропало. Ну а весною взагалі, цієї весни половина просто пропала. Оце що, бачите, що немає. Ото маленькі такі, то вже подосаджували. В цьому році подосаджували. Ну, це бачите, вчора вирвав. Воно почало в'янути. Ну тут таке, як його хтось підгриз. А хто його тут підгриз, не знаю. Ось такі от справи. Такий досвід у нас із цією плівкою. Це я вчора ввечері пізно зірвав. Поки що не поприбирав. Завтра дружина поприбирає сьогодні. У нас вихідний. Відпочиваємо. Оце, бачите, дивіться, які діри. Ну що це тут? Капустянки, о, палець влазить. А ну зараз копну чимось. Ще я ж кажу, повторюсь. Дружина проти капустянок обробляла. Може тут дійсно капустянки. Нема. Не видно. Грунт вроді би нормальний. А там хто його зна. А, ось дивіться, ось. Ось знайшов суха капустяночка. Може не подіяло те, що від капустянок обробляли. І вони тут просто роз... розвелися, як не знаю хто. Їм тут прямо аж рай. Ну, сліди схожі на капустянки. Оці отвори. Коротше, ніякої плівки. Я думаю, що це проблема в плівці. Ну, а ви напишіть свої думки з приводу цього. Все, всім, як завжди, всіх благ. До наступного відео.